Хотів попросити вас цього, «Чорнобривці» зіграти.
Щас. Спасибі. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. І навчила веснянків співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Бачу матір стареньку, бачу ручки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дякую, дуже класно. Ось чайок вам взяв. Візьміть чайок, він тільки гарячий, цукор зверху лежить.
Ага.
Чай гарячий. Так що, може, перепочиньте, попийте чайку, змажте горло.
Я далеко пішов оттуда?
От кафешки, ось, а, ви не бачите?
Ні, мені там сісти ніде нема, тут близько, да?
Сісти, да, тут, на жаль, на жаль, лавочки нема.
Ну, ладно, я
Чай гарячий.
Я там десь у тіню. А там у входу в магазин, то я б
Да, да, біля входу в магазин. Хочете, давайте вам туди піднесу.
Там перила до...
Да, ось чайок я ставлю, вам цукор.
Тихо, мені в руку.
А, в руку. Він гарячий. Цукор вам треба чи ні? Може, щось з'їсти, ні? Нічого?
Я вже все.
Все, ну все добре. Бувайте здорові.
Раз, два.
О, все.